Підтримати українців. Американська пара Тайлер і Ніккі Чей завітали до Івано-Франківська. Вони біжать супермарафон від Румунії до лінії фронту на сході, а це приблизно 1200 кілометрів. Вони мають 5 марафонських дистанцій на тиждень – зі вторка по суботу. Ще 2 дні відпочивають і беруть участь у публічних виступах та зібраннях в церквах.
Це другий раз, що ми є в Україні. Вперше ми були в столиці, а також були в Запоріжжі на лінії фронту, а ще певний час перебували в Карпатах. Ми чули багато історій від солдатів, які воюють, та від мирного населення, про те, що їх болить, та про те, що відбувається в Україні. Але ми любимо українців, любимо ваш народ і хотіли показати нашу солідарність.
Організатором марафону є приятель подружжя, американець Райан Бірчер. Каже, таким чином вони висловлюють свою підтримку всім українцям.
Ми хочемо показати українцям, що вони не одні. На жаль, ми не можемо допомогти вам виграти цю боротьбу, але ми показуємо те, що ми солідарні і горою стоїмо за вами. Цей марафон – це невеличкий такий вчинок.
Зустріла американських друзів народна депутатка України Оксана Савчук. Посадовиця розповідає, нині дуже важливо залучатися підтримкою іноземців, щоб весь світ зрозумів, у яких реаліях живе Україна.
Ми зрозуміли, що дуже багато роботи треба проводити для того, щоб самі американці переконували американців в тому, що потрібно Україні допомагати, їй потрібні кошти, їй потрібна зброя. За допомогою бігу, який робить Тейлор, Нікі і Райан, все ще і які висвітлюються, до речі, паралельно також у Сполучених Штатах Америки і в штаті Каліфорнія, який насправді є дуже потужний штат, і там, в принципі, дуже потужна підтримка України. Це допоможе простим американцям більше зрозуміти, що в Україну потрібно їздити на прикладі своїх друзів з Америки, і що в Україні потрібно допомагати.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».